Працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю УМВС України в Рівненській області протягом поточного року складено та направлено до суду 8 адміністративних протоколів про порушення вимог Закону України про засади запобігання і протидії корупції. Станом на сьогоднішній день 7 адміністративних протоколів розглянуто судами різних інстанцій, правопорушників притягнуто до відповідальності. Крім того, протягом поточного року відкрито 14 кримінальних проваджень, по яких здійснюється досудове розслідування з ознаками кримінальної корупції.